Цей рік, що воно тут соя біжить по тоні з копієчкою, це ще соняшник виглядає дуже хорошо.
Так, подивимося.
На цьому причепі 4 тони 20 кг соняшнику зараз. Повеселив, повеселив. Хто знає, що буде з іншими сортами, але Ліон вже радує. Опа, та ти й попався. Що там є що-небудь? Ти ж у комбайну кидай тоді. Зараз поїдемо і вже ж дізнаємося, що воно в цьому році виходить. Що ж, сьогодні у нас 5 вересня і якраз настав час молотить нас. Ліон стоїть сухий, сухісінький, піонер стоїть зелений, зеленісінький. І Ліон тим більше посіяний на тиждень пізніше від піонера. І ось так він виглядає. Зараз знаходимося на полі. Так як своєї жниварки у нас немає, користуємося послугами наших друзів, знайомих із їхнім комбайном Case 2388, жниварка соняшникова Maans, якщо не помиляюся. І зараз походимо, подивимося, що воно тут у нас по обмолоту, по соняшнику, і поїдемо прокатнемося, подивимося, як воно із кабіни комбайна. І саме ж головне, це що покажуть нас ваги. Ось так виглядає поле. Дивіться, ніде ні бур'янчика, ніде нічого. Ловко, красиво. Шапочки посохалися, поскручувалися, такі зробилися <laughs> невеличкі. Ну ось тут вони. Я всередині виспіли добре, я хуженько трошки. Ну на цей рік, що воно тут соя біжить по тоні з копієчкою, це ще соняшник виглядає дуже хорошо. Кукурудза теж надій великих не показує, тому радіємо хоч тому, що є. Ну це й краще визрів усередині. По висоті ж бачите, ось рука, ну, зовсім невеличке, капітально. Прибирати буде після нього дисковою бороною хорошо, менше мороки, бо я бачив, хлопці, в них є тут більший холдинг, скажімо так, чи господарство, в них є рублячий коток, то взагалі він робить красу. Ну, так як ми вже соняшником дуже давно не займалися, відповідно якоїсь там агрегатів для обробітку соняшнику в нас як таких і немає. Будемо пробувати, не знаю, можливо, попробуємо, котки не підуть, будемо пробувати паладою, а як підуть котки, то буде трошки веселіше, хоч коточками прибиратися. Ось така воно ззаді. Звичайно, може, да, якась зернинка й лежить.
Шапки вимолочені. Все чудово. Тут волога була щось в районі 7, зовсім сухий, сухісінький. Тому пора було його вже давно, але не було. І в нас робота була по сої, і в хлопців робота була по сої, тому чекали хлопці. Вони сьогодні виїхали своє молотить, і ми з ними заодно, за компанію, вони дорогою додому заїхали і нам прибрати. Тут у нас 3 гектари. Зараз будемо бункерок намолотимо і поїдемо дивитися на ваги, що ж воно виходить в цьому році по соняшнику. А вона ще й протягує, да, трошки? Чи як воно?
Ну, вам же протяжка стоїть.
Ні, я дивлюсь, бо я пам'ятаю, колись то ж хлопці так тренували мене, то в них теж протяжка. Я з дядьком Віталієм як їздив, то воно ловко раз, раз, там воно висмикує, висмикує з цього. О, дивіться, вже майже верх. Видно нічого. А це він, чи це йому ще буде мало, да?
А. Підемо під край. Торговий.
Зараз подивимося ж.
Не привик, жатка широка, не привик під'їжджати. В цьому році хоч соняшники сиплять, бо ще ніхто дуже так не молотив.
Ну, то ми змолотили десь двадцятка є.
Угу. Ну, хоч по 20 це хорошо. Так, звичайно, якби стебло трошки дужче підсохло, була б взагалі красива картина. Ось дивіться, як отут ложе. І жнивувати би було його трохи, чи цей, дискувати би було його трохи легше. Ну, все одно, це не стерчаки зрізані, хоч по них ще важче працювати. Зараз підемо глянемо, що в прицепі, і поїдемо з вами на ваги. Не знаю, хлоп вже не каже, цей комбайнер, що по 20 сипе, ну будемо дивитися, що ж нам Ліон покаже. Надії на нього поставлені нормальні, так як і вже давно ж не працювали по соняшнику, і зарекомендував себе непогано, так що сьогодні ми це перевіримо, що воно вийде на цьому полі. Тут, в принципі, поле таке само по собі непогане. Ну, ось ваги покажуть. Де, як він розвертатиметься, щоб висипав.
Зараз вигрузе.
Ну да, та щоб досипати тебе.
Ні, ну чи ще на один розворот буде.
Та ну що він час вернеться, хай висипав, тобі сюди хватить в прицеп.
А може ще раз хоч буде, чи ні?
Та хватить, ти що, ти бачиш тут стільки?
Ні. Ну як, не багато там. А це що, бункер вже, ні?
Да.
Ну, я
Горох.
Ну там жарко.
Да.
Що робиться? І дивись, як
Взагалі по-іншому. Вентилятори високо. Тут ще були гідравлічні розкидачі полови на цьому комбайні стояли. Тут зовсім все не то. У нас комбайн 98-го, а вже не 2008-го. І дивіться, вже люди придумали мост включати. Не лізти отак рукою туди. А вже люди придумали зручність. 10 років пройшло і придумали. Жовтка. У нас як своєї жовтки нема, то зараз треба придивлятися. Було в думках в тому році ще флексова, ну щось трошки ми за неї оставили і недаром оставили, бо бачимо, що більше за все вона не потрібна, та флекса, бо сої не буде і краще соняшникову. Так, їдемо важиться. Дивіться, яку гору Женя там набудував. Лице не знімати.
Доброго дня.
Привіт.
А що це комбайнер? Я не понял.
Комбайнери сьогодні на вісах.
А що таке в комбайні хто?
Женя, так дуже жорстко нема.
А, ви соняшник?
Щас. Да, 11 160.
Такий.
І
Печи, печи.
порахуючи всі цифри, у нас виходить в цьому причепі 4 тони 20 кг соняшнику зараз. Да, вже помаленьку доробляється. Що ж, трошки почекати. Хай воно підсохне і можна буде коточками звалити, задискувати, та і все. О, вже хтось з мішечком собирав. Головне, щоб не обривав.
А що у нього? Вже мигає, треба їхати. Трактор вже на підході. Так що перший, ну я думаю, десь більше 20 вже должно бути. Що Ліону повеселив. Хто знає, що буде з іншими сортами, але Ліон вже радує. Бачите, шапка вже наче суха, а стебло ще сировате. Ну то не страшне. Опа, та ти й попався. Що там є що-небудь? Ти ж у комбайну кидай тоді.
Штук 5 вирізав, і тут ось трохи.
О, там та повалялися. Та себе, що вони згниють, то ось буде.
Ну да. Привіт.
Привіт.
Нема ж його ж, ну, і погоди на нього, і що шапочки такі, ну куди.
Це ж вони посохли, а так були, зразу були такі красиві, а це сплюснулись.
Такі, да, ловкі були, а це їх покрутило, ну а що ж поделать?
О, вже диви, вже все.
Ну да, хай тече опять.
Чисте, прекрасно, дивіться. Клас. Звичайно, якби все було така, ловко, дивіться, виложило, не треба й коткувати. Чоловік он так ходить, каже, що ви за фермери, немає чого й пособирати. Ну кажу, а що я зроблю? Не ми такий, комбайнер такий. Навіть місцями майже з коріння повиривало. Можливо, якби він ще постояв трошки, було б краще, але немає чого ждати. Поки є техніка, яка зможе його прибрати, то чого нам щось виглядати. Воно це за стебло нікому не нужне, хай воно стоїть і далі досихає. Да, звичайно, останні моделі комбайнів 2388 виглядають дуже потужно, красиво. Вже за 10 років від моменту його виробництва вже доробили все, що тільки можна. Класний комбайн, любо подивитися.
Ну що ж, ось сьогоднішні жнива підійшли до закінчення. Зараз поїдемо і вже ж дізнаємося, що воно в цьому році виходить. Теж повненький. Дивіться, яка ловка. Що ж, доробили ми та поле, зараз знаходимося в ангарі, зважили обидва прицепи і виходить у нас врожайність в цьому році по Ліону по 2,6 тонни з гектара. Не знаю, це хорошо, це погано, поки що дуже все ж таки у нас не молотили, щоб прям сильно розуміти, які врожаї. Ходять балачки, що слабо в цьому році роди, ну не знаю. На перший раз від того моменту, що ми не займалися ним, то непогано посипало. Там з 3 гектар получилося перший прицеп 4 тонни 20 кг, другий прицеп 4 тонни, 3 тонни 840, якщо не помиляюсь. І оце така, звичайно, не такі були очікування, думали, що буде слабше, а вийшло ще й непогано. Ну, не знаю. Сорт нам цей подобається, так що подивимося по інтернетах в людей, як там посипало, щоб більше мати розуміння. Ну, так як у нас дощів в червні місяці, чи дощів за літо, за той період, поки він, цей соняшник ріс, пройшло от сили 40, та може 40 і не було, ну, можна сказати, дощів у нас не було. Перед посівом невеличкі дощі пройшли, потім кінця червня десь міліметрів 25, ну, коротше, зовсім мало було опадів. Він то ріс, звичайно, ловко, все. Аж було любо дивитися в цьому році тільки на соняшник, бо він ріс хорошо. Соя була кепська, кукурудза та ж, жовта, синя, там яка вгодно. Соняшник ріс хорошо, ну на цей рік я вважаю, що ну, тут в наших краях непогано посипав. Хто там як у людей було, не знаю. Ну, ось змолотиться ще Карві, змолотиться Піонер, і вже буде більш картина зрозуміла по врожайності в цьому році. А по Ліону по 2,6 тонни, ну, я думаю, це нормально. Не знаю, давно ним це ж не займалося і важко щось поки що сказати. Ну що ж, в подальшому будемо дивитися на Піонер, на Корві, що вони покажуть, і вже тоді повноцінно зможемо ці сорти порівняти. А вам дякую, що ви з каналом. Чекайте в наступних відео, підписуйтесь, коментуйте. Щасливенько. Пока-пока.